Доброго дня! Хочу показати, як намет Hanna Cover два чи інші моделі подібні розкладати в дощ, щоб їх не замочити. Бо часто чую про проблеми встановлення намета під час доща, що внутрішній тент намок, в палаці вода. Є доволі простий легкий варіант. Це дно, воно не намокне, воно не промокне. Беремо зовнішній тент. І в даному випадку цей намет вже не треба глянути, в яку сторону виходу. Правильно. Цей намет має фасікси, за які причіпляється тент. Підійди ближче. Берете одну сторону фасіксів, зачіпляєте в тент. Також з другої сторони цю саму сторону. Відкриваєте, причіпляєте. Після того накриваєте тент внутрішнє дно, так мовити. І за ті фасікси розтягуєте, щоб тент під низом ліг. Зараз ось покажу, він майже розпрямився. Під час дощу, звісно, відкривати не будете. Тепер закриваємо цю сторону і цю. І знову ж таки трішки натягуємо, щоб вирівняти всередині. Наразі обидва тента розкладені, і при цьому внутрішній тент, намет, в якому будете ночувати, не замок. Дуги також легко складаються. Так, це коротко. Просто запускаєте під внутрішній тент, дивитесь, щоб так не зацепилось, не відкрилось, не намокло. Обережно і спокійно є. Одну поставили, тепер другу. Так. Поправляємо. Берете дугу, вставляєте відповідне віконечко сюди. Другу також, з другої сторони. Це вставили. І тепер піднімаємо зовнішній тент. При цьому поправляючи його відносно внутрішнього.
Стоїть. Також з другою дугою. Є. Вирівнюєте. Я просто криво стояю. Во. Дивись, да? Тепер спокійно всередині. Підчіпляєте внутрішній тент до самих дуг. Ось так. Одним словом, я натягувати повністю не буду. Зараз не потрібно. Також я не поставив сюди дугу. Можна зараз чисто для показу. Ось таким чином можна розкласти намет в дощ, при цьому лише мінімально вона замокне. Як бачите, розклав я її сам, легко, без особливих складнощів. Потім вже просто вирівняти потрібно і все.